Добрий ранок, друзі! Ви знаходитесь на каналі Bobs Garden. З вами сьогодні Оля. Я поїхала у невеличку подорож до Європи. Хочу перезавантажитись трошки, зробити собі подарунок на день народження, подивитися на світ, як хто і де живе, показати вам цікавинки, які побачу. Наш блог про сад, квіти, рослини. Тому, якщо буду бачити щось цікаве, обов'язково вам покажу. Залишайтеся з нами. Зараз, друзі, я знаходжусь у містечку Мішкольц-Тапольца, це Угорщина. Вечором є трошки вільного часу. Гуляю в парку. Тут плавають, бачите, уточки, качечки. Точно такі самі, як в нас. Вон їх скільки. Люди їх підкармлюють, і коли хтось підходить до озерця, вони підпливають, щоб їх покормили. І дивлюся на квіточки, які посаджені тут в парку. Всі такі самі, як в нас в Україні. Новенького такого не бачу нічого. Отакі тут клумбочки. Бачите? Це пінісія, то ми, так як я розумію, хости дуже гарні. І хінацеї. Шалфей прикольний вон посередині. Такого в мене точно нема, але гарно виглядає. Я так розумію, що це шалфей, бачите? Посадили плющ, щоб ґрунт прикривав. Ну, так, цікаво досить. Квіточки простенькі, невибагливі, але дуже гарно. Вот. І седуми тут є. І цинерарія. І це забула, як називається. І навіть коліуси.
Цікаво. І коліуси такі цікаві, бачите? Все точно так, як в нас. Але я розумію, що тут ці квіти просто садять кожен рік. Взимку вони або пропадають, або не знаю як. А потім їх висаджують знов. З другої сторони бачила ще другі рослинки. Там трави більше, там вдалині папороті. Ну, отак. Побачила отакий ставочок. Ви бачите, яка тут краса? Скільки німфейок. І якось всі одразу квітують. Дивно, вже жовтень на вулиці. Там він продовжується і там теж квітнуть німфейки. Це так ростуть дикі цикламенчики в парку КРК Хорватії. Ми гуляємо по парку, і я не можу їх не сфоткати, бо вони такі причудові.
Біля отелю, де я зупинилася, є така ціла алея ялівців. Ну, вони не такі маленькі, як в нас вдома ростуть, а бачите, які огромні дерева. Мені дуже сподобались їхні шишки. Ніколи не бачила їх так близько. Зараз і вам покажу. Вони такі кругленькі і схожі на футбольний м'яч. Не знаю, який це сорт ялівця, але прикольно. Дуже багато олеандрів тут росте, але зараз вже осінь, жовтень, тому вони не квітують. Але літом, певно, було дуже гарно. Отут олеандр ще трошки квітує. Бачите, як гарно. Літом, певно, було взагалі дуже гарнюня. І плющик вам покажу варігатний. Я не впевнена, це, певно, не плющ, тому що отак в нього виглядають. Це, мабуть, були квіти. Не знаю, що це за рослина, але дуже гарна. Ну, листочки дуже схожі на наш плющ. <laughs> А це, мабуть, азалії. Не знаю, щось я, певно, в цих рослинах не дуже розуміюся. І також в цьому дворі, бачите, росте хурма. І вже майже вона достигла.
А там квітує бугенвілія. Десь бачила ще гарніше дерево. Покажу вам, де нема забора цієї сітки. От з цієї сторони краще видно. Бачите, як рясно вона квітує, бугенвілія. Тут клімат підходящий їм. У нас вона ж не буде так квітнути. Але що зробити? Наша природа теж гарна. Отак на пляжі виглядають кущі олеандрів. Вони вже, звичайно, переквітли. Ну, ще пару квіточок є. Пляжики майже пусті, людей ще немає. Вони приходять трохи пізніше, бо вже не дуже жарко. Градусів 26 максимум. Для нас це, звичайно, дуже гарна погода. А відпочиваючі хочуть, щоб було, певно, 30 і більше. Не знаю, так як на мене, то це прекрасно. І купатися можна, і насолоджуватися природою, красою цього міста. До речі, я не сказала, певно, це Хорватія, місто Задар. Тут ростуть дуже багато таких дерев. От вони вже такі старі, великі, цікаві. Я не знаю, що це. Напишіть, будь ласка, що це за дерево? Такі листочки, як в азалії. Вони такі плотні. Ну, це не оливки, бо оливки зовсім інші плоди дають. Вони зараз саме стигнуть, бачила. А цих дерев дуже багато. І що це таке? Це ми зайшли в старе місто, де дуже багато пам'ятників архітектури. Я не буду на них дуже зупинятися, але тут є невеличкий парк, в якому висаджені цікаві рослинки. Зараз ми з вами подивимося.
От мені сподобалися клени японські. Так вони виглядають в цьому парку. Попідгорали, навірно, трошки, але, можливо, це вже осінь і вони збираються скидати свої листочки. Зараз підемо. Отак виглядає цей парк. Люди гуляють, відпочивають тут. Якщо побачу щось цікаве, поближче вам зніму. Оце росте деревце граната. Ну, ще вони якісь зелені. Вон, бачите, гранатик висить. Не знаю, чи це не сезон, чи це... Тому що на ринку їх продають. Ну, якось так. Ось клен знаходиться у затінку трошки, бачите, і виглядає краще, мені здається. Вон його назва. Ну, гарно клени виглядають, нема що казати, гарно. Треба собі посадити. Натрапила на отакі дерева. Я не знаю, як ці плоди називаються. Мені щось здається, що це хлібне дерево, певно. Зараз знайду плодик, вам покажу. Хто знає, напишіть, що воно таке і з чим його їдять. Вот, бачите, який в нього плод? Він такий, ой, пупиришками весь. Не знаю, чого вони попадали.
Ну, таке. Отака тут стіна. Зверху огромна-огромна сосна росте. В них якісь сосни такі цікаві, чи їх так обрізають, що в них нема верхушки. Вони якось всі ростуть в сторони і більш такі круглі, цікаві робляться. І огромні-огромні шишки на них. Ще побачила отаку дуже цікаву юку. Мені завжди було цікаво, як вона росте, як вона називається. Ця юка квітне восени. В нас я таких не зустрічала, бачила у блогера на півдні України. Вона показувала, бо всі її питають, чи ви її продаєте, а вона пояснювала, що ця юка росте на стовбурах. Бачите? І дійсно, вона виглядає як пальма, але це юка. Отак вона квітне. Отак вона квітне. І ще хочу, покажу зараз, як вона називається. <clears throat> Бачила, що тут етикеточка стоїть. Бачите, які стовбури? Я так розумію, що їх обрізають, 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 і вона росте безконечно. Не знаю, якої висоти може досягнути. Но називається вона отак. Вот. І ще побачила дуже цікавинку. Це тільки в одному місці ця рослинка росте, в цьому парку. Більше ніде її не зустрічала. Вона щось таке між кактусом, між юкою. Не знаю, що це за рослина, але дуже гарно виглядає. Бачите, яким фонтаном. А називається вона вот так. Собі таку придбала. І по всьому парку росте ще отаке цікава рослина. Мені кажеться, це копитник називається. Я в цьому не впевнена, він ніде не підписаний, але листочки дуже гарні.
Іду по вулиці, побачила якесь таке цікаве дерево, листя кленові, певно, це якийсь клен, але кора в нього дивна. Зараз підійду ближче, вам покажу, як нібито його покрасили фарбою у стилі лофт. Прикольно. Не бачила ніколи такого дерева. Листя, от бачите, точно як кленові, як у нас вдома. Клен осипається. І отакі листочки. І отака в нього кора. Якась камуфляжна. Деякі дерева більш такі білі, от. І отакі фінікові пальми ростуть вдоль берега кругом-кругом. Дуже багато кафешок в цьому місті, воно ж туристичне. І всі вони украшені квітами. В кашпо, просто висаджені. Дуже є цікаві. Дуже мені подобається, як тут ростуть агави. Вони у вільному доступі. А в нас на пляжі біля нашого отелю вони взагалі в дикому вигляді, ніхто їх там не чистить. Потім покажу вам їх ближче. Але спочатку дивимося ці, які знаходяться прямо у центрі міста. Бачите, які вони велетенські і дуже прикольні. Обожнюю агави. Шкода, що в нас вони не зимують. Отак вони пускають діток маленьких з коренем. І тут натрапила на такий невеличкий садочок. Я так розумію, що це живе обична людина, яка полюбляє рослини, так як ми з вами. Заходити ми не маємо права, бо це приватна територія. Але ми туди тако заглянемо через парканчик і подивимось, що там робиться.
Бачите, теж агави, всякі рослинки цікаві і у горщиках, і просто насаджені. Це, певно, лімончики, але вони ще зелені, дуже рясно ростуть. Так що у всіх містах, ага, от ще кущик гарний. У всіх містах на тій стороні бугенвілія квітне, юка дуже теж гарно квітне, агава огромна. Зараз перейду. Бачите, яка агава вища за мене. Вернулася назад до цього цікавого садочку. Дивіться, мандаринки вже достигають, а лимончики ще зелені. Навірно, людині дуже подобаються рослини, тому що на такій маленькій діляночці дуже багато всього посаджено. Зніму вам вихід з моєї гостиниці. Бачите, тут росте пампасна трава. Я так думаю, що ніхто її тут не викопує. Вона тут зимує свободно, тому що морозів тут немає зимою. Тому така красота. Осока, певно, мору. І овсяниця. Покажу вам, як іде набережна, де я поселилася. Вот. І тут вздовж неї є багато різних пляжиків, на яких можна купатися, загорати. Все це безкоштовно. Якщо брати лежаки, то, певно, вони щось коштують, але я не брала, тому не знаю. Хочу вам в одне містечко вас привезти, показати. Я там знайшла красоту.
Дуже гарні агави і опунції. Опунцію взагалі бачила тільки в одному місці тут. Отакий пляжик, бачите, з гарним заходом. Оце тут я купаюся. От я дійшла до містечка, де ростуть дуже класні рослинки. Ну, це на мою думку. Мені такі дуже подобаються. І взагалі я бачу, що тут є досить багато занедбаних або закритих отелей, в яких не роблять ніяких ремонтів. Не знаю чого. Мені здається, це ж дуже вигідно. Дивіться, яка агава. Бачите, яка краса? Які вони огромні. Вони собі ростуть, ніхто їх не доглядає, ніхто їм не заважає. Ялівець тут такий самий, з цими чудними шишками. Вон який великий. Юка, ту, що я вам показувала, яка росте на стовбурах, тільки тут її ніхто не чистив, і цих стовбурів не видно, але все одно квітує. Це, я так розумію, лаврове дерево, а це інжир. Плодів не бачу, але листя точно інжиру. Отут на склоні гори, там знизу пляж. Зараз я спущуся по драбинці, покажу вам, але подивіться, що тут робиться з цими агавами. І навіть опунція тут росте. Дивіться, які в неї огромні листя. Бачите, яка краса? Бачите, які гарні недоглянуті рослини, які ніхто не мучає і нічого їм не робить. Зараз обійду з тої сторони і зніму вам. Подивіться, яке гарне море. Отак ця краса виглядає з цієї сторони. Вони в мій рост просто. Голубі-голубі.
І отут ще ліс опунцій. Не знаю, якого вони кольору, бо зараз вони не квітнуть, але це чудово. І море. Людей майже нема. На пляжах вільно. Погода чудова. Зараз піду і теж буду купатися. Вийшла на кришу нашого готелю. Хочу вам зняти цю красу. Зараз буде захід сонця. Кажуть, що це відбувається шикарно. Сама я вже дивилась на нього вчора, позавчора. Ще хочу показати вам. Сьогодні тут ночуємо останню ніч. Завтра поїдемо в обратну дорогу. Не зразу в Україну. Ще побуваю у Будапешті, у Польщі. Заїду у розплідник. Якщо там буде відкрито і буде щось цікаве, хочу вам зняти, показати, які рослини продаються у розплідниках. Можливо, будуть ще якісь магазини по дорозі з рослинами. Все обов'язково вам зніму і покажу. Ну все, друзі, сонечко сідає. Буду прощатися з відпочинком, з Хорватією. Не назавжди. Приїду обов'язково ще, коли буде сезон, коли буде наша перемога. А на сьогодні, друзі, до побачення, до зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Зустрінемось скоро.